Підбиття дронами Сергія Котова. І відомо, можемо ми це відео зараз показати, можемо ми його подивитися з вами, тому що відомо, що знову ж таки підбитий корабель. Більше того, Андрій Юсов уже розповів про те, що були швидкі, їхали швидкі, тобто там по-любому є однозначно поранені, однозначно втрати.
Ага.
Ми бачимо момент вибуху. Так, і, власне, це не вперше, коли вже морськими дронами Головне управління розвідки атакує російські кораблі.
Так.
Ну, ймовірніше за все, що Сергій Котов поповнить підводний флот Російської Федерації. Нагадаю, що працювали дрони Магура. Це от одна із таких, скажімо так, дуже ефективних іграшок Головного управління розвідки у Чорному морі.
Ну, це кадри, кажуть, від первого лица. Це кадри з дронів, і їх працювало кілька, тому що, бачиш, один дрон знімає те, як працює його попередник. Ну, росіянці пишуть, що нібито екіпаж вдалося врятувати, і загиблих серед екіпажу немає. Але хто його знає, там, де правда, їм важко вірити. Ну, за словами Андрія Юсова, спікера Головного управління розвідки, під час ефіру Радіо Свобода, раніше вже були успішні атаки на це судно, але росіяни його змогли відновити і намагалися розмістити на ньому зенітно-ракетні комплекси.
Це довготривала операція, і результат сам за себе говорить. Ну, давайте так, умовно, 5 прямих влучань випадково не трапляються.